Ось це чудове місце, ці будиночки біля лагуни, де водиться рожевий фламінго, шикарні гірські пейзажі, природня така от екзотична лагуна, місце біля моря. Отут от будуть ще створений комплекс такий от відпочинку, типу глемпінга, от, з шикарними видами. Це буде через 2-3 роки створюватись. Нашим українцям теж тут подобається, да? Що скажете?
Так, дуже подобається.
Да,
Дуже гарне місце, релакс, відпочинок, ресторанчик дуже смачний. так?
Дуже смачно готують.
Так, в Шенджині ми ліпшого не знайшли.
Да, ну є там Германос, но то вже треба знати канали, зі мною дружить, я тоді все розказую. Зараз покажемо, от вийдемо в море зараз і поїдемо, покажемо захід сонця, який неймовірний тут відбувається, от на катері. От зараз йдемо до ресторанчику, зараз також покажемо. Тому спостерігайте на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, обов'язково поділіться з вашими друзями. Хто хоче відпочивати, дам контакти цього готельчика, також дам контакти квартири біля моря. Є тут дитяча площадка, парковочні місця входять в вартість. Лежачки, шезлонги і сніданок, да?
І шезлонги Так, і сніданки дуже, дуже Добрі, великі, можна вибрати.
І сніданки.
Для дітей теж є окреме меню. <laughs> Так що дуже класно.
Да. Під пальмами, Під соснами, дихати сосною. Відчувається йод, да, от в морі, да?
Так.
Для оздоровлення супер. В общем, дивіться, яка краса. Давайте потапаємо, полайкаємо, в общем, поділимося. І хто ще не підписався, підписуйтесь. Місто Шенджин. І до зустрічі в Албанії.